Доброго дня, шановні телеглядачі, і ми починаємо третю відбірну гру першої групи нового сезону ігор інтелекту. Сьогодні у залі Гранд Кафе Люм'єр між собою зустрінуться дві команди, які вже вам знайомі. Це збірна О Т Б Галичина та збірна України Стилети і Стилуси. Історія цих команд нам добре відома. Галичина бореться за право вперше вийти у фінал. За що бореться збірна України, важко сказати, проте хочеться вірити, що їхали вони сюди недаремно. І якщо обидві команди готові, я можу нагадувати вам правила. Я прочитаю сім запитань. На кожне з них у вас буде одна хвилина на роздуми. Якщо правильна відповідь не пролунає від жодної з команд, вам дається підказка і ще тридцять секунд. Якщо правильна відповідь не звучить і після цього, дається ще одна підказка і ще двадцять секунд. Команда, яка вважає, що в неї є правильний варіант, записує його на аркуші паперу, після чого тисне на дзвоник, який знаходиться на столах у обох команд. Дякую, пані Галино. Команда, яка дає правильну відповідь, здобуває бал. Команда, яка не дає правильної відповіді, нічого не здобуває. Перемагає команда, яка за підсумком семи питань набирає більше балів. Нашим сьогоднішнім арбітром у зв'язку з відсутністю незмінного судді Володимира Івановича Макарова буде Володимир Половський, капітан команди вчителів гімназії. І якщо пан Володимир готовий відмірювати час, ми можемо починати третю гру. Отже, перше запитання. За легендою, піднімаючись на Голгофу, Христос витер обличчя хусткою, яку йому подала жінка на ім'я Вероніка. У двадцятому столітті свята Вероніка стала покровителькою людей певної творчої професії. Назвіть цю професію. Час.
Хто?
Ні, ну як, як називається професія? Господи.
Я не чую вас.
Є версія у команди, я все встиг прочитати, шановна команда, шановна збірна України. Ну, у вас є версія, я бачу, що записана. Прошу, команда Галичини.
Ну, ми не знаємо, як точно називається професія, де на шовку, на шовковій тканині малюють чи відбивають якесь зображення. От ми
Угу. Е, ну, художник по шовку, назвемо це описово і красиво.
Тому ми пропонуємо.
Так, приймається версія, як гадає збірна України.
Це все-таки фотограф.
Дагеротипісти, фотографи, словом, люди, які з нічого роблять відбиток. Е, Свята Вероніка вважається покровителькою фотографів, так само як Свята Варвара або ж Санта-Барбара покровителькою миловарів. Правильну відповідь дає збірна України. І з рахунком один нуль ми переходимо до другого запитання. На одному із заводів Генрі Форда деякі робітники отримували зарплату лише за той час, який вони провели, сидячи у кімнаті відпочинку. Яку роботу виконували ці люди? Час. Є версія у Галичини, дуже недзвінко прозвучало, але версія є. Я дякую, пані Галино. Як гадає збірна України?
Він або наладчик-механік, або ремонтник, люди, які займаються ремонтом техніки.
Наш варіант такий самий ремонт.
Приймається версія. Ну, насправді це питання дуже легке. Історія свого часу розлетілася, завірусилась інтернетами просто безбожно. Е, тому я не здивований, що обидві команди дали правильну відповідь. Люди одержували гроші за час, коли вони нічого не роблять і все на заводі працює добре. два один на користь збірної України. І граємо третє запитання. На сайті Смітсонівського інституту у США зазначається, що постійним експонатом музею американської історії стане воно, як демонстрація ролі філантропії у формуванні США. Воно асоціюється не тільки з боковим аміотрофічним склерозом, а й з трьома словами, які стали інтернет-мемом. Напишіть ці слова. Час.
Ну, та й філантропія, інтернет.
Ну, філантропія — це значить, щось там подають руки.
Ну, це що
Ну, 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 благодійність.
благодійність, Благодійність. Три слова. Інтернет-мем. Так, хто у нас? Інтернет-мем, Юля.
Не знаю.
Іс- Американська історія. Що може?
Що крутиться? Постійно. Сміт- Смітсонівський інститут.
Експонат, там ще, там ще експонат. Основне, що
Ну, воно, ста- воно, воно.
Складається з трьох слів.
Да, це воно.
Що що? Ні.
Можливо, це пов'язано з е, чувак у крутому костюмі, хто тебе зняв?
Так трьома словами.
Час. Е, я прошу збірну України озвучити свій варіант відповіді.
Ну, мабуть, це геній мільярдер філантроп.
Е, прошу на камеру.
Геній мільярдер філантроп.
Приймається версія. Так, у музеї американської історії буде виставлено саме генія, мільярдера, філантропа. Як гадають?
Ну, наш варіант «Зберігай спокій і».
Е, це британський мем. І при тому британський мем часів Другої світової війни, а оце я не скажу, що прямо зовсім свіжий, але от буквально річної давності. Е, ну, скажімо так, пригадайте ютуб флешмоби, які траплялись останнім часом, і один з них був присвячений саме боротьбі з цією хворобою. тридцять секунд.
Ні, ні, цей, ем, м, коли танцювали, один в шльомі стояв.
Давайте.
Ну, що
Три слова, так?
Ну, є версія у Галичини, насправді доволі прозора підказка була. Ви зараз обоє повинні відповісти, по-моєму. Як гадає збірна України?
А, ми вважаємо, що символом Америки має стати Ice Bucket Challenge.
Приймається версія, і прошу.
Наш варіант теж такий самий.
Я не сумнівався. У, у музеї історії США повинні поставити відро як пам'ятник про роль філантропії у історії США. Проте питання було не про те, що потрібно поставити в музеї, а про те, завдяки чому відро стало символом цього. Саме завдяки Ice Bucket Challenge, коли різноманітні, відомі і не дуже люди виливали на себе крижану воду з відра. Обидві команди дали правильну відповідь. три два на користь збірної України. І ми граємо далі. У питанні є заміна. Незвичайна скульптура в центрі Будапешта називається «Така вона». Будівля поруч із нею ніколи не належала театру, а більш ніж двадцять років тому там знаходився Комітет державної безпеки. Назвіть двома словами, що починаються на одну і ту саму літеру. Що ми замінили словами «така вона»? Час.
Що там будівля в центрі чи, чи пам'ятник?
Будівля.
Будівля.
Статуя свободи не може бути.
В центрі?
Тут театру, театру.
Ні, ні. Скільки слова?
Два слова словами. Така вона.
Вона? Там є площа.
Що, що, що?
В центрі Будапешта є площа Міленіум, є пам'ятник Міленіуму.
Да. Але тут ні, ні, ні.
А де що ще в центрі є?
Там не там театр, що з театром
Але щось має має бути щось буде з театром пов'язане, але театру там не було.
Театр?
пов'язано.
Так.
Там немає театру, там є два музеї, там є Ковзанка, ковзанка.
Але, ну, та, ну, та, та, та. Але щось, ну, а там було щось.
Якась?
Ні, якась вона.
Да, да.
Ну, якась жінка. Хто?
Така, це точно прикмета.
Ну да, так яка? Що могло стати біля театру? Біля театру. Поки- Яка е, е, театру ця німфа? Ну, боже, муза театру.
Мельпомена?
У мене.
десять секунд.
Або
Розваг. Щось таке. Угу.
А,
Е, прошу шановну команду Галичини озвучити свою версію.
Ну, нехай буде статуя свободи.
Статуя Свободи. Приймається версія. Як е, гадає команда?
а ми вважаємо, що напроти театру стояла мармурова мельпомена.
Ну, бачите, е, обидві команди щось пропустили. Е, команда Галичини пропустили, що така вона передбачає, що у відповіді повинні бути прикметник з іменником. Е, команда е, збірна України якось пропустила, що там не було театру, а була будівля ка де бе. Е, тобто ви обоє пішли трохи не в тому напрямку, і через це я, мабуть, підкажу вам, чому згадано саме театр, а тому що у театрі є одна деталь інтер'єру, яка призна... призначена для того, щоб у випадку пожежі відокремлювати сцену від глядацької зали. Вам потрібно фактично назвати цю деталь інтер'єру, здогадавшись, чому ця скульптура знаходиться біля будівлі ка де бе. Час. Фальстарт, Галичина. До слова час було, був дзвінок.
Перила, як це ще називається? Стойка. О, о, ка де бе, ка де бе.
Ні, за, прав, за, прав, за правилами у випадку фальстарту ми чекаємо до кінця часу.
Пожежа.
Що що?
Пожежа.
Ну, захист воєнно.
Е, тобто протипожежна якась штука.
Да, протипожежна.
Може, там.
Якась куліса. Якась куліса.
Треба буде, щоб там.
Можливо. Ми вважаємо, що це залізна завіса.
Приймається версія, як гадає Галичина.
У нас було те саме.
Я так розумію просто, що Галичина знала відразу, вона навіть не думала відповідь на це запитання, коли я сказав про театр.
Ні, в нас є театрали, в нас є театрали.
Я знаю, тому я і кажу, що Галичина знала відповідь на це питання і не треба було думати. Хай там як обидві команди, одна знала, інша здогадалась. Правильну відповідь. Справді, статуя присвячена залізній завісі, яка у театрі відокремлює глядацьку залу від сцени. Об- обидві команди дали цілком правильну відповідь, незважаючи на фальстарт, тому обидві команди отримують по балу. З рахунком чотири три на користь збірної України ми переходимо до п'ятого запитання. Згадуючи про загострені відносини зі знайомою вампіркою, герой повісті Сергія Лук'яненка каже: «Може, вона на мене сильно ображається». Які два слова у попередньому реченні ми замінили словами «сильно ображається»? Час.
Угу. Ще ні, лише які варіанти. Ну, якщо не зона, то що?
Угу.
Ну,
Так? Угу.
Є версія збірної України, і мені здається, що є версія у Галичини.
Гострить зуби.
Гострить зуби. Приймається версія.
Зуби точить, гострить зуби. Так.
Е, і е, тут дуже цікава ситуація. От технічно обоє зрозуміли, що йдеться про зуби, і обоє відповіли неправильно. тридцять секунд. Уточніть.
Що зуби? Сильно ображається. Скалить зуби.
Є версія у Галичини. Прошу, збірна України.
Можливо, вона скалить зуби на них?
Скалить зуби. Приймається версія Галичина.
Має зуб.
Має зуб, тобто ображається, прагне помсти і так далі. Галичина здогадалась, про який фразеологізм йшлося.
А скалить зуб означає не те ж саме.
Не те саме.
У нас є рефері, що він скаже?
Правильну відповідь виключно О Т Б Галичина.
Так ми і знали, бо ми приїжджі.
Чому? Ні, ні, зачекайте. Чому?
Тому що сказано фразеологізм. В українській мові фразеологізм мати зуб на когось.
Ска...
Мати зуб – це тримати образу.
Зачекайте.
Ну добре, добре, добре.
Скалити зуб – це посміхатися.
Най буде.
Скалити зуби, друзі. Ну, давайте так, як є.
Я зараховую правильну відповідь, звісно ж, збірній команді Галичини. І з рахунком чотири чотири ми переходимо до шостого запитання. Запитання шосте. У кінці дев'ятнадцятого століття в одній з англійських газет з'явилось таке оголошення. двадцятирічна дівчина з хорошої сім'ї, що володіє статком у два мільйони фунтів стерлінгів, бажає познайомитися з юнаком з метою заміжжя. Як з'ясувалося пізніше, це оголошення розмістили у газеті двоє юнаків. Назвіть їх хобі. Хвилина.
Коли розводять, Ну, пранки, ні, не пранки, чи що це? Ну, що знайомляться з дівчатами, так?
Пікап?
У дев'ятнадцятому столітті.
Але це дев'ятнадцяте століття.
Ну, добре, давайте думати ще.
дев'ятнадцяте.
Двоє юнаків, а може це з якогось твору? Наприклад, там на е, цей е, Олівер Твіст і його друг. Ось там розмістили в газеті.
Яке може бути
Яке у них може бути хобі, тут питання? А, можливо, збирати марки.
Є версія Галичини, прошу, збірна України.
Їхнє хобі було збирання марок або філателія.
Приймається версія, як гадає збірна Галичини.
Наша, наша версія така сама.
Ну, отже, обидві команди здогадались, що листування через пошту було основним способом комунікації наприкінці дев'ятнадцятого століття, і написавши, що жінка зі спадком у величезні, у величезну суму фунтів стерлінгів шукає собі жениха, означало одержати величезну кількість листів з усіх куточків. Якщо не Європи, то принаймні Британії. Обидві команди дають правильну відповідь з рахунком п'ять п'ять. Ми переходимо до сьомого запитання. І розуміємо, що якійсь із команд доведеться помилитися рано чи пізно.
Запитання сьоме. З початку одинадцятого століття римські понтифіки вручали папські мечі воєначальникам, яких вони вважали гідними титулу «Захисник віри». Як правило, ця нагорода вручалась окремим людям. Проте тисяча п'ятсот одинадцятого року було зроблено виняток, і папа Юлій Другий нагородив цілу державу. Назвіть цю державу. Час. Є версія Галичини практично відразу. Прошу, збірна України.
Е, відповідає. Е, добре, тоді. Е, ми вважаємо, що папа Юлій Другий в тисяча п'ятсот одинадцятому році нагородив цим мечом за захист віри державу Швейцарію, яка була охороною папською.
Е, приймається версія. Мені, на, на превелике щастя, мені в цій грі вже не треба тримати напругу. За мене це робить команда збірна України. Е, прошу, команда Галичина, судячи з того, як ви роздратовано кинули цю ручку, у вас така сама версія. Я з превеликою радістю змушений визнати, що ми граємо додаткові питання. Правильна відповідь – Швейцарія. З тих пір швейцарська гвардія незмінно охороняє Ватикан, а ми граємо перше додаткове запитання. Рахунок шість шість. У першому виданні цієї книги під портретом автора була написана фраза, яка крім традиційного перекладу може означати і наступне. Це шляхетний лицар, ім'я пропущено, поляк із Венеції. А як звали автора? Час.
Шляхетний лицар, поляк із Венеції. Як буде ну, класичний Фламвінос? Хтось там із Венеції, з, з, з Венери.
Автора. Під портретом автора шляхетний лицар, поляк із Венеції. Щось має бути. Щось має бути венеційське прізвище, а ім'я має бути Бу, бу, бу.
Автор є.
А як його? То чого він поляк?
Якого переклад переведення? Переведення цієї книги. Поляк із Венеції. Рицар, лицар, поляк із Венеції.
М,
Угу. Це автор.
Цей шляхетний лицар. Ні-ні-ні. А може.
Треба.
Ой-ой-ой, лицар поляк із Венеції.
десять секунд.
Та думай, думайте.
А, автор.
М, Боже, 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 знаю. А хто що, які книжки?
Час.
М,
І я попрошу команду збірна Галичини озвучити свій варіант відповіді.
Нехай це буде Казанова.
Хай це буде Казанова, приймається версія. Ну, Казанова, насправді, тут відразу уточню, він не з Венеції, він там просто в тюрмі сидів. Ну, мимо проходив. Так, приймається версія. Як гадає збірна України?
У нас була відповідь не Казанова.
Я вже бачу.
Да, це Адам Міцкевич.
<laughs> Версії стосовно того, хто ж такий поляк із Венеції, розділилися. Це може бути Казанова, може бути Міцкевич, а я просто скажу командам, що спробуйте згадати, вигадати, е, погуглити, я навіть дозволяю погуглити, як італійською буде слово поляк. тридцять секунд. Є версія, є версія у Галичини просто відразу. Звучав, звучав варіант на першій хвилині обговорення, правда?
Не звучало. Не звучало.
Ох, ну прошу, збірна України, так приймається версія, як гадає збірна Галичини.
Це Марко Поло.
Іван Васильовна, покажіть.
Ваша емоційна реакція просто навіває правильні відповіді збірній Україні. Ви розумієте, команда Галичини? А відповідь у них Марко Поло, і у вас відповідь Марко Поло. І справді, Марко Поло ді Венеція може означати поляк Марко з Венеції, а може означати і Марко Поло з Венеції. Ми змушені грати друге додаткове запитання. Господи Боже, вже три сезони такого не траплялося. На одній із картин флорентійського художника, ми продовжуємо залишатись в Італії, на одній із картин флорентійського художника шістнадцятого століття Касоне Кампана зображено споруду загалом округлої форми з безліччю ліній всередині, які обриваються або замикаються у глухий кут. На картині зображено жінку, воїна в обладунках і того, з ким цей воїн б'ється. І воїн, і його суперник зображені в самому центрі споруди. Назвіть усіх трьох. Час.
Ні, ні. Флорентійський художник, споруду Кампана.
Це якась амазонка може бути.
З ким б'ється, треба назвати споруду. Десь там, може, це Колізей.
Ні, лабіринт.
Споруда ні, споруда, може, ну, допустимо, ні, ну це ж тут Колізей, Колізей, що Колізей може тут битися?
В, в, що, що?
Чому лінія заходить у глухий кут?
Знаю. Яке це може? І там.
Лінія заходить у глухий кут?
А, і хто це? Не треба назвати жінку, чоловіка і того, з ким він б'ється. Яку ми знаємо картину, там, де є битва і жінка.
Там, де жінка, я не знаю. Це може бути якась свята.
Давид Голіаф якийсь і, і яка жінка.
десять секунд.
Або, або це обов'язково, або.
Час. Прошу. Я навіть не знаю, кого питати. Ну, давайте збірна України, все одно вже нічого не зміниться.
А ми вважаємо, що там, що в цьому, на цій картині зображено Аріадну, Тесея і Мінотавра.
Як гадає команда Галичини?
Ні, ну ми гадали Колізей, Європа і бик.
Ну, враховуючи, що Колізей – це все-таки не істота, яку можна зобразити на картині, на другому додатковому питанні з неймовірним для цієї гри рахунком вісім сім я змушений привітати з перемогою збірну України. Йдеться про лабіринт, в якому зображено Тесея, Мінотавра і Аріадну.
На цьому ми... я дякую за просто прекрасну, мабуть, найкращу за багато сезонів гру команді збірної Галичини. І прощаюсь з нею, мабуть, до наступного сезону.
Гранд-кафе театру «Кіно Люм'єр» пропонує вам проведення корпоративів, бенкетів, фуршетів та інших святкових подій. Окремий зал до ста чоловік, смачна кухня, затишна атмосфера, караоке, рояль, проектор, танцпол, святкове меню. Телефонуйте нуль п'ятдесят триста сімдесят три двадцять чотири вісімдесят три. Інформація звучала на правах реклами.